Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі «Кіно Наближається». Ось ми і дочекалися прем'єри другого сезону популярного серіалу «Венздей». Перший сезон вийшов дуже гучним, який дивилися майже усі та приємно усіх здивував. Але як і у випадку з грою кальмара, виникає дуже серйозне питання: чи зможе цей серіал зробити так, щоб принаймні не вдаритись обличчям у бруд? Тому у цьому відео поговоримо, чим завершилась перша частина та чого чекати далі. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин кіно на усі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок. Тому раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Неочікуване розкриття особи Джуді як Авіан та чому вона вбила Гелпіна. Після того, як Фестер і Венздей успішно пробралися до секції Лоїс у Віллоу Гіл, їх зупиняє таємнича Авіан, яка нарешті розкриває свою особу. Виявляється, увесь цей час Авіаном, що керував одноокою вороною, була Джуді, донька колишнього головного психіатра Віллоу Гіл і колишнього вчителя природничих наук у Неверморі Августуса Стоунгерста. Джуді зізнається, що її батько був одержимий ізгоями настільки, що мріяв стати одним із них. Урешті-решт, його експерименти з добуванням сил різних видів ізгоїв спрацювали лише на Джуді, наділивши її здатністю авіанів контролювати птахів, але самому Августусу вони завдали шкоди, адже його тіло не витримало спроб перетворення на да Вінчі. Коли Августус сам став пацієнтом Віллоу Гіл, Джуді продовжила його справу, виставивши публічним обличчям лікарні доктора Фейрберна. Але після того, як сюди потрапив Тайлер, темні експерименти Джуді і Августуса разом з ув'язненням і фальшивими свідоцтвами про смерть ізгоїв зацікавили колишнього шерифа Джеріко Донована Гелпіна та його давнього напарника Карла Бредбері. Коли Джуді зрозуміла, що Гелпін і Бредбері близькі до викриття її діяльності у Віллоу Гіл, вона використала свої сили Авіан, аби вбити обох. Знаючи, що Венздей була присутня на місці обох убивств, Джуді почала пильно стежити за нею, тримаючи як ще одну потенційну загрозу для їхніх із батьком таємних експериментів. Куди прямує Тайлер після бійки та чи жива Венздей? Після того, як Джуді пояснює свої мотиви, дядько Фестер використовує свої здібності, щоб знеструмити весь комплекс Віллоу Гіл, зламавши замки камер і вимкнувши будь-які електричні обмежувачі. У хаосі Мерлін Торнхілл звільняє Тайлера, сподіваючись знову маніпулювати ним і взяти під контроль. Але Тайлер перетворюється на Гайда і в нападі люті вбиває Торнхілл, після чого опиняється віч-навіч із Венздей біля великого вікна. Хоча у четвертій серії сцена самої сутички не показана, видно, що вона закінчиться тим, що Венздей влітає крізь скло та падає на тротуар унизу.
Безтямна, закривавлена із переломами, Венздей лежить на землі в фінальних моментах першої частини сезону, тоді як Гайд Тайлер утікає в ліс, уникаючи поліцейських пуль. Її стан залишається невідомим. Очевидно, що у другій частині сезону вона виживе, але існує ймовірність, що Венздей на мить померла перед реанімацією, впала в кому або перебуває в непритомному стані, доки їй не нададуть допомогу в лікарні. Падіння з такої висоти після бою з Гайдом залишить її у стані, близькому до смерті, тож цілком ймовірно, що другу частину вона розпочне саме у шпиталі. Доля Тайлера також лишається загадкою. Він може податися до свого покинутого дому в Джеріко, сховатися в будинку Гейтсів або в лісах довкола Джеріко, чи навіть прямує до Невермору, аби завершити розпочате в першому сезоні. Що таке Лоїс і кого звільнила Венздей? Проникнувши в секретну частину Віллоу Гіл, Венздей дізнається, що Лоїс – це абревіатура від Long Term Outcast Integration Study – довготривале дослідження інтеграції ізгоїв. Це надсекретний проект Августуса Стонгерста і його доньки Джуді мав на меті видобути здібності ізгоїв і передати їх нормі. Для цього вони викрадали ізгоїв із Віллоу Гіл, фальсифікували їхнє свідоцтво про смерть і тримали в підземних камерах під лікарнею. Які саме досліди проводив Стоунгерст, невідомо, але звільнені наприкінці першої частини другого сезону ізгої були ізнівечені, травмовані і експлуатовані. Серед них Патрісія Редкар, іноподібний ізгой та довгострокова пацієнтка Віллоу Гіл. Джуліан Мейо Хас – одна із безликих ізгоїв Венздей та налякана жінка в останній камері, яка, ймовірно, є матір'ю Тайлера. Що насправді пов'язує Слерпа з Августусом Стонгерстом? Серед ізгоїв, звільнених із кайданів у четвертій серії, є й Слерп, зомбі-підліток, якого оживив електричними здібностями Пакслі. Чим більше мізків він з'їдав упродовж сезону, тим ставав ще більше схожим на людину і врешті заговорив наприкінці серії. Під час метушні Слерп стикається з Августусом Стонгерстом і вітає його словами «Привіт, старий друже», після чого з'їдає його мозок. Це свідчить про їхнє давнє знайомство ще з часів Невермору і натякає, що історія про дерево черепів, яку розповідає Аякс, приховує участь Стоунгерста. Миттєве рішення Слерпа вбити Стоунгерста говорить про те, що колишній вчитель природничих наук міг бути причетним до його смерті. Ймовірно, саме смерть Слерпа змусила Стоунгерста залишити Невермор, і він навіть міг стати одним із перших випробованих у проєкті Лоїс. Що сталося з сестрою Мортицією Офелією? Серія, зрежисована Тімом Бертоном, також відкриває нові факти про таємничу тітку Венздей. Фестер розповідає, що сестра Мортиції Офелія колись була пацієнткою Віллоу Гіл, але втекла звідти перед тим, як сам Фестер потрапив до закладу. Виявляється, бабуся Венздей, Гестер Фрамп, відправила Офелію на лікування після того, як її знайшли в Неверморі з криком і чорними слізьми, що текли з очей наслідком перевантаження її екстрасенсорних здібностей. Після втечі Офелія зникла безвісти, і навіть через 20 років Мортиція не знає її долі та місце перебування.
Чи поверне Венздей свої сили у другій частині? Одне з головних питань перед виходом другої частини сезону – чи повернуться здібності Венздей, адже вони зникли після її видіння смерті Ініт. Її майже смертельна сутичка з Тайлером, пошуки Офелії або нове зближення з Мортицією може стати ключем до відновлення її екстрасенсорних сил. Взагалі, що стосується її сил, то, як пояснює Мортиція у першому епізоді, чорні сльози Венздей з'являються через надмірне використання її екстрасенсорних здібностей. Венздей розповідає, що протягом літа вона постійно застосовувала свої психічні здібності у вкрай напружених ситуаціях, зокрема під час пошуків серійного вбивці. Через те, що вона так часто надмірно напружувала свої сили, організм Венздей почав реагувати важкими симптомами. Це можна порівняти з тим, як у одинадцятки у дивних дивах починає йти кров із носа після перенапруження, що згодом призводить до тимчасової втрати її здібностей. Для екстрасенсів у Венздей, як Венздей та Офелія, це проявляється чорними сльозами. Однак, оскільки Венздей не ділиться своїм досвідом з Мортицією, досі невідомо, як вона може позбутися чорних сліз. Мортиція зупиняється у котеджі Невермору, названому на честь героїні Леді Гаги. У другому сезоні не лише Венздей і Пакслі з родини Адамсів залишаються в академії Невермор. Директор Дорт залучає Мортицію очолити комітет з організації благодійного гала, що змушує її перебувати на місці. Для цього Дорт поселяє її в котеджі на територію кампусу, яким колись користувалася Мерлін Торнхілл до свого арешту. Цей дім називається Ротвудський котедж. Будівля описується як садівничий котедж, зарезервований для викладачів, але назва Ротвуд напряму пов'язана з героїнею Леді Гаги. Співачка зіграє персонажку на ім'я Розалін Ротвуд, яку Netflix описує як легендарну вчительку Невермор, що перетинається з Венздей. Ймовірно, вона мешкала в цьому котеджі, коли викладала в школі, але згодом залишила її. Невідомо, який саме предмет викладала Розалін або що з нею сталося, але, схоже, вона невдовзі зустрінеться з найпопулярнішою ученицею школи. Враховуючи, що у другому сезоні вже загинуло кілька нових персонажів, лишається сподіватися, що Розалін не поповнить цей список у другій частині. Цікаво, що дебют Леді Гаги у другій частині сезону збігається з виходом її нової пісні. Очікується, що у вересні, одночасно з релізом другої частини, співачка представить трек Dead Dance, який увійде до саундтреку Венздей, і як бонус для фанатів кліп на Dead Dance зняв сам Тім Бертон. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.